Продолжаем <laughs> нарезать наше салко. Так. Так. Як по маслу. Дивіться, яка у нас краса.
Різко не двигай, бо воно не вспіває.
Ну да, ладно. Так, щоб фокусировка була.
Ти не показуєш, ти дивишся ж проти камер показуєш, ти внизу показуєш. О! Отаке. Так, давай сюди далі. Трошки більше береш. То вже так, да. Таке у нас салко в розрізі, бачите? З м'язком. Натуральне домашнє м'яско, салко і м'яско. На фермерському не буває стільки сала, бачите? Прослойки такої сала.
Ну да, фермерське то.
Ми закуповуємо тільки в людей.
Так. Это так надо.
Все.